А як злодія карали за Польщі?
Як за Польщі? За Польщі навіть за образу у нору карали і за все карали. От я тобі ще таке розкажу. Мій тато і ще там один, вони ловили рибу. Ну, хлопці самі вміли плести сіти і робили. А рибу заборонено у Бузі було ловити. От таких рівчаках, ставах хто мав. А там один мав став. І йому той став прорвало. Ну, є вода, то і то. І вони десь там тієї риби налапали, але не на його став, а собі там в рови, де вона текла. І їх до суду. А він поїхав і заскаржив їх до суду, що вони рибу лапали. А вони хлопці були малі. <laughs> І каже суддя, той один заїку: «Покажіть, як ви ту рибу ловили». А той літає по залі і каже: «Патико ту-ту-ту, патико та-та-там, патико та-там». Позатикали патики, наставили сіти і зловили тієї риби, він їх до суду подавав. <laughs> Коли жандар, от, допустимо, в Скоморохах був постерунок, в Скоморохах. Він собі йшов селом з паличкою, потихеньку, не п'яний, <laughs> бо колись не пили, не п'яний, помаленьку, ага. Що у вас пес відв'язаний? Чого? Пес має бути прив'язаний, так? Так. Пів золотого штрафу. Багато ні, пів золотого. Але до Сокаля 12 кілометрів. Занесіть до Сокаля в банк пів золотого. Туди занесіть документацію до Скоморох на постерунок, туди прийдете додому. Отак, розумієш? Але він до нікого не ступав. Ага, а у вас кропива під плотом. Чого у вас має бути кропива? Має бути чистота, порядок. Порядок має бути всюди. Ніяких смітників, каже. І він ще, ну, перейшов по село помаленьку, з Городилович до Старгорода, до Печикорів, не храстав. То всьому, всюди мав бути порядок. Всюди мав бути порядок. Вон, наприклад, в сільраді. В сільраді три чоловіка: голова, секретар і дежурний, так? Він з барабаном бем-бем-бем-бем-бем-бем. Не так, як тепер ходить по хатах, просить: «Несіть податок, маєте податок, несіть податок». Він завтра, він на барабані забарабанив, всі вийшли, не раз каже: «Йди там послухай, що він каже». Ага, такий і такий річник, такого-то числа має бути в Сокалі на комісії, бо буде до армії. Комісія. Сказав: до такого-то, до такого числа маєте здати податок. Бо як не здасте, то буде наростала пеня. І все.
Отак. Побилися хлопці, щось в селі там за дівчину чи щось побилися. Стояла така будка, зарешеткована, зарешетковане вікно, двері. Ага. Ніхто дуже не розбирався, за що вони ся там били. Ти перший зачинав, зачинав, ти бо ж там сидів троє суток. Там стоять дошки, нари, і там відро в кутку, і там ти будеш сидів. Посидиш 3 дні, схочеш додому, тобі через ту сітку там їсти подадуть, а не схочуть, не подадуть, як сі їм схоче. Вийдеш ти, піде він, а ви ся чого били? Все, команда була всюди, всюди була дисципліна.